Кілька ударів у обличчя, зламана щелепа та струс мозку. Члена виконкому активіста Івана Кієнка жорстоко побили. Постраждалий говорить, йому дали по обличчю, а тоді добивали ногами, через що він отримав серйозні травми та кілька тижнів лікувався. За словами Кієнка, побив його Руслан Урсалов, який нібито має відношення до одного із місцевих підприємств, що ремонтує дороги. А Кієнко, мовляв, постійно контролював діяльність фірми. Нині справу про побиття розслідують правоохоронні органи. Натомість представники обвинуваченої компанії додають, Руслан Урсалов ніякого відношення до них не має. Тому пов'язувати конфлікт із робочими моментами не варто, наголосили у підприємстві. А відповідні звинувачення висуваються, аби дискредитувати фірму.
Вы же подали уже заявление в полицию. Сейчас дело по поводу обороны расследуется. Вы сейчас опять повторно повторяете о том, что общеизвестно. Давайте конкретно говорить про человека.
Приехал один из этих представителей, конкретно э, Урсалов Роман, и начал мне рассказывать, какие вопросы мне в виконкоме задавать, как мне голосовать и так далее. Э, ну, он представляется как представник компании. Мое здоровье, оно поправится. Это прецедент. Когда человека за его позицию просто пытаются сломать физически.